Слава Україні, друзі! Всім вітання! Я на Горині, позад мене хащі. От, я сьогодні приїхав половити фідером білу рибу. Ставку на жодну не роблю, тому як давненько на Горині не був, не знаю ситуації. От, тому готовий на всю білу рибу, яка до мене зайде. Зараз в Горині дуже сильно піднявся рівень води відносно того, що було літом. Зараз десь сантиметрів на 80-90 води більше. От, і от можете подивитися, як я сижу. Сижу прямо в воді. Але я тут зробив такий підмост собі, приїхав заздалегідь і зробив підмост. Забив 4 палі, з'єднав їх перемичками, поставив піддон і отак сижу. Отак от я розмістився, моє місце в траві, тут така от прогалина, тому щоб краще було затягувати рибу сюди, розмістився саме тут. Точки зробив чуть далі за серединою, там якраз іде свал в русло, і по руслу під тою стороною. По класиці два фідера, садочок біля мене, мотиль кормового, на жаль, немає, так як окупована наразі Херсонська область, кормового немає, немає до нього доступу. Але то таке, аби всі хлопці наші були живі і здорові і перемогли ворога. Піночка. Ось така піночка. Тут є теж піночка. Корм. В корм додав пельчик від NIKSOL. Цей корм більш сухіший, менше інертний. Цей корм більше зволожив, цей менше зволожив. Буду ставити по-різному то той, то той, дивитися, на що краще відзивається риба. Рибалю на гачки поки що від Flagman, Silver Roach і що це у нас? Grand Feeder, щось там, якісь матюки. Ще маю такі гачки, дуже теж круті. Ну, в общем, маю багато в арсеналі всяких прикольчиків. Маю варений горошок. От, передріблений варений горошок. Будемо пробочками додавати його в кормушку, коли рибка прийде. Ну, наразі якось так. Чекаємо покльовок. Так, розкажу трішки про оснастку. Оснастка інлайн за такими годівничками від RF Team. От, це 80 грам, а ловлю на 90. Думав, 80-ка буде стояти, а дзузьки. 80-ку тягне так, як... Ну, коротше, зносить, я в шоці. Течія просто скажена. Тому поставив 90 грам, тяжчих кормушок я не маю. Але 90, я дивлюсь, поки що тримаються дна. Ну, якось з горем пополам будемо терпіти. Якщо раптом течія посилиться, То вже не знаю, буду догружати якимось маркерним грузиком чи будь-яким грузиком іншим. Поводочки. Так. Поводочки з жилки Armadale. Тут у мене ось ціла батарея діаметрів від найтоншого 2,056 до 0,122. Товстішими жилками в день не ловлю. Ну, по крайній мірі, мені ще не доводилося. От. А краще риба клює все-таки на тонші жилки. І це аксіома. Зловив таку одну маленьку лаврушечку на одну пінку рожеву і три мотильки. Одного маленького піскарика, теж такого малесенького. І от таку одну гарну з долоню плотвицю на бутерброд з двох пінок, рожева, жовта і три мотиля. От, прийшов до висновку, що чим більша, масивніша насадка, то більша риба приходить в точку. Ну, так як 20 хвилин ще не закинуті фідери, я рахую, це хороший початок. Будемо чекати далі рибу більшу. Так як я раніше казав, що маю на ляща горошок. От, маю на ляща пелець від NIKSOL. Купа пінки, там все таке інше. Ну і як уже повелося, маю на ляща певний ліквід відповідний. Так що я його сьогодні чекаю в гості. Так, горинський лящ, де ти там плаваєш? Давай, заходь на точку. Тут тобі смаколиків приготовано купу. Візьму, підріжу трішки опариша, так як плотва дуже любить різаний опариш, його запах. Трішки підріжу піночки, а точніше не опариш. Маю ось такі ножниці, теж флагман. От, доволі недорогі в порівнянні з іншими брендами європейськими. Дуже непогана доволі якість. І так берете і чамкаєте. От. Поки я дрібнив на цьому подрібнювачі, то в мене перетерся на шморгалці шнурок. То мотузочка така була доволі тоненька, треба щось товстіше буде поставити, відремонтувати. І я по-людськи нічого не передрібнив. Прикормочка сьогодні флагман серія Гранд. Суміш двох Супрім і Спорт. Також тут он є в кормі Пастанчино — це флюропечиво таке кольорове. Жовте є фіолетове, зелене, червоне та помаранчеве. Я ж кажу, я не нацелювався ні на яку рибу конкретно. Я так в цілому приїхав половити білу рибу, тому дав такий обширний, так би мовити, палітру таку кольорів. От, такі барви в прикормку додав, щоб по максимуму затягувати як і підуста, так і ляща, головня, можливо, навіть язь десь буде пропливати, хоча в Горині язя я за своє життя всього ловив 2 рази. От, щось його тут дуже-дуже мало. В річці Стир набагато більше. Отак і плотву ставити, ну і будь-яку іншу білу рибу, якій заманеться спробувати мій корм. Тому пастанчино всіх кольорів, які я тільки зміг знайти на ринку. От, друзі, зловився такий маленький красавчик голавлік. Ладошечка, грамчиків 100 максимум. Так, зразу його випускаємо. Хай росте. Ну, а ось і чергова отака крута плотвичка. Такий мені загиб зараз зробила. Я зараз сижу, в'яжу поводочок новенький, бо той старий якась риба не обірвала. І тут на другий фідер така плотвичка класна. О, друзі, бомба. Ну, правда, серйознішої риби поки нема. Лише така дрібнота. Черговий маленький голавлік. От такий малюк. Дитино, де твої батьки? Позвав би вже кого-небудь. Тата, маму, такого по 1,5-2 кіло. Або хоча б старших братів грам по 300-500. Ну, такий красунчик. Так, знову випускаємо його. Пливи, малюк, підростай і зви тата, маму. Вон він. По версі, до речі, поплив в зарослі трави, на течію не побіг. Ось крутиться. Ха-ха. О, все, побіг. Ну, хоч такі голавліки, то добре. О, друзі, є маленька густерка. Ну, дрібнота, але зато приємно. Хоч є чим побавитись, так би мовити. Друзі, дочекався ляща. Маленького, але ляща. Все-таки дочекався. Опа. Красунчик який. О. Невеличкий. Оп, тихо, тихо, маленький, тихо. Невеличкий красунчик.
Але прийшов, атрактант працює, горошок працює, все працює, мотиль. Опа. Рожева піночка, три мотилька, із них один колечком. Ось така історія. Все, рибачимо. Все в нас виходить, супер. Продовжуємо. А ось іще один веселий батон. Красавчики. Ну, клює в основному одна плотва. Оце зловив лящика, і після того була дуже, дуже така потужна покльовка. Підтягнув рибу десь тако сюди до зони досяжності під саком і навіть не зміг її підняти. Вона як рванула в сторону течії і обірвала і поводок мені, і фідергам. Все зразу. І от уже після того от попалася ця плотвичка. Ну, хвилин 10 тому сталася ця пригода. Ну, прикольно, риба підходить і вже чималенька. Працює все та ж комбінація. От рожева пінка і три мотилька. Ха, черговий голавлік, дивіться, який пузатий. Як він вже наївся моєї прикормочки. Дивіться, який пузатенький красавчик. Ну, цей чуть-чуть більший. Цей з минулорічного виводка, по-моєму. Що не помиляюсь. Оп. Так. Тихо, малий. От бачите, у нього випадає з нього через рот прикормочка. Вон повна паща прикормки. Ай, красунчик. Зараз ми тебе випустимо. Мабуть, той голавлік мене не зрозумів, що я від нього просив, і позвав своїх братів і сестер. Дивіться, це вже четвертий оцей маленький такий красавчик. Ще но тільки того випустив, зразу клюнув цей. Ну, капець. Дуже радує те, що вони є. Боже, шикарно. Пливи. Дуже, <clears throat> дуже радує те, що вони в річці є. І слава Богу, їх ніхто током і бомбами не вибив. Але не радує те, що немає їхніх татів, мамів <clears throat> і так далі. Ну нічого, будемо чекати. Може, десь де й прийдуть. Опа, ще одна плотвичка, батон. Батончик. Клюнула на три пінки. Біла, рожева і жовта. І буквально пройшло 2 хвилини від перезаброса.
Від перезакиду, о, бачите. Біла, рожева і жовта. Батони. Але файна рибалка. Тільки не зрозуміло, куди подівся великий головень. Нормальний лящ і підуст. Просто капець. Весною того підуста було тьма. Ну, хто не бачив моє відео, десь отут от зараз буде силочка або в описі під відео. Зайдіть, обов'язково гляньте, як клювали підусти. Це неймовірно. Де він зараз, не розумію. Взагалі не розумію. Сталася покльовка. Просто капець. Потужна така покльовка. Не знаю, що там за риба буде. О! Батон, плотвиний батон. Промах. Є. Є. Зараз вам покажу. Зараз вам покажу. Огонь. Це огонь. Так, щось падає у мене тут. Горинська плотва, батони. Ох, клас. Грам 400 ця плотва буде важити. Колись таку ловив, правда, на флет, на турнірі. <laughs> Клас. Оце клас. Та ти що? Шикарна риба. Просто шикарна. Уа! Батон, big fish. Отакої чергова покльовка і втік. <laughs> Втік маленький голавлік. Ну нічого, я його і так мав відпустити. Ще не була покльовка, і оцей голавлік втік. І тільки я його почав виважувати, вдубасило на другий фідер, і я ні чорта не встиг. Бляха-муха. Мабуть, там вже немає. Ой, повідка, мабуть, немає. Зараз вийму, подивлюсь. То жесть. То розклювалося. Так гарно розпогодилось. Сонечко на небі. Хмарки тако де-не-де є. Вон клює на тріо з пінки. Рожева злетіла, жовта, біла і рожева. Готую закорм на ніч. На ніч не планую лишатися, але просто закормлюсь на ніч і зранку приїду знову. Оце в мене варений горох, кукурудза і пшениця. Там попадає ще зернинки проса, коноплі, от всяке таке. І добавлю оцей пелець від NIKSOL. Цей монстр пелець. Кріль, халібут. От. Нехай він там лежить. І пересиплю все прикормочкою.
І кормушечкою або спомбіком закидую все в річку. Буду засипати свій ночний корм отакою сипухою. Чого саме такою? Це вона, по-перше, жовта. Риба на річці дуже полюбляє жовтий колір, жовтий відтінок. І вона метод мікс. Тобто вона дуже клейка і дуже гарно мені зліпить отой весь мій той корм в ту всю фракцію. Вона гарно зліпить і потихесеньку почне на дні розвалюватися і віддавати той корм з моїх кульок. Все-таки, мабуть, я буду його закидати отаким от спомбіком. Наліплю таких шариків і отак потихесеньку туди одного або два положив, шльоц і в річку. Так що якось тако. От вийшли такі кулічики, так би мовити. І я їх з помбом відправлю в воду. О, друзі, дивіться, яка шикарна плотва. Так, несем на берег. Ну, друзі, не густо, але ось такі батони є. Дуже, дуже красиві батони. Так. На цьому рибалка завершена. Зараз я йду, відпускаю цю рибу, кормлю точку на ніч. А що буде після цієї ночі, дивіться в наступній серії. Хай всім щастить, слава Україні, не прогавте наступну серію. Я впевнений, що там будуть мега отакі головлі і мега здоровенні лящі.